Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ось зливаю, щоб е, осад залишився. Друга очистка ожинового вина. Ну, така от система через трубочку. Головне, щоб трубочка не попадала в цей осад. Сильно його. Так я його зливаю. Видно, менше є. Тут буде чисте, потім добавлю цукру по двісті грам на банку. Взяв цукор в екомаркеті по тридцять один тридцять. Ну і буде зараз тут друга очистка вина. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!